На цьому курсі у вас є відеоуроки, домашні завдання і тести. Щоб почати навчання, потрібно перейти до розділу «Уроки» і відкрити тему першого уроку. Якщо у процесі перегляду відео у вас виникають запитання, ви можете ставити їх викладачеві, зв'язуючись з ним будь-яким зручним для вас способом. Ми відповідаємо на запитання не завжди миттєво. Викладач може бути на зйомці або на уроці, але щойно він звільниться, одразу ж відповість. Після перегляду відео далеко не тікайте, починайте робити домашнє завдання. Зверніть увагу, що перед кожним завданням є абзац, у якому описується мета. Завдання дає максимальний ефект, якщо до того, як ви приступили до його виконання, ви розумієте, для чого його робите. Тобто, коли ви чітко розумієте, яку теорію пройденого уроку ви переводите у практичну навичку. Фотографувати потрібно не тому, що в завданні описана послідовність дій, а для того, щоб на практиці відпрацювати конкретну теорію. І перед тим, як приступати до роботи, потрібно розуміти, яку саме теорію ви відпрацьовуєте. Як здати завдання? Зроблене вами завдання завантажте на файлообмінник. Посилання на нього під відео. Ви можете використовувати будь-який інший файлообмінник, зокрема Google Диск. Внизу сторінки знаходиться форма відправки завдань. Посилання на ваші фотографії вставте в неї. Завдання приймаються тільки через цю форму. Хочу звернути вашу увагу на тест. Його результати викладач не бачить, але ви після того, як пройшли тест, можете подивитися правильні відповіді. Тести не найпростіші, іноді з підступом. І якщо ви десь помилилися, це нормально. Головне питання – чи зрозуміла вам правильна відповідь? Якщо відповідь зрозуміла, отже все гаразд. А якщо вам не зрозуміло, чому правильна відповідь саме така, значить у теорії є пробіл. І ці незрозумілості варто прояснити з викладачем. Рекомендую вам проходити не менше одного уроку на тиждень. Якщо робити це повільніше, матеріал попереднього уроку почне забуватися, і весь курс не вишукується в зрозумілу взаємопов'язану систему. Також я рекомендую робити всі вправи, щоб знання про теорію переходили в практичну навичку. Інакше гола теорія швидко забудеться. На цьому все. Тільки починається. Хороших кадрів!